Шановне панство, сьогодні у нас 20 листопада і дивіться, що приїхало. Зараз будемо робити розпаковку. Партія ножиків включає в себе як моделі, які вже були в наявності, так і нові. Наприклад, як ось цей кухонний ніж, доволі таки добротної якості. Я вам скажу відразу тактильно, от він, ну, дуже прям відчувається, що він дорогий. Хоч тут, можливо, це рахується як і за дешеву упаковку, але виглядає добротно, навіть, я б сказав би, можна брати на подарунок. Не стидно так десь куму принести, сказати, на, щоб ти не грався там зі своїми отими штурпаками. Так, це у нас такі самі, ця сама фірма, але в меншому розмірі. Вони продаються окремо, поштучно, можна зробити набір. Кому цікаво. Ось, до речі, ще один така моделька. Я їх обов'язково пододаю на сайт, коли буде на це час. Так, подивимося, що тут у нас в загальному. В загальному у нас десь близько 40 позицій нових. Так, Браунінг. Ось такий от ножичок. Він є в наявності. Отак прикольно виглядає. В такому, я думаю, це кожзам, шкірозамінник, але прикольний чохольчик. Ну, виглядає класно. Я думаю, такий собі карманний варіант доволі непоганий. Так, далі. Це якийсь у нас аналог попереднього варіанту. Без чохольчика, але відкривається, я вам скажу, навіть якось прикольніше, краще. Отак от виглядає цікаво. По цінах я вам так сходу не скажу, тому що там ціни в доларах, треба перераховувати все на калькуляторі. Орієнтовано на око можу сказати, що десь близько 400 гривень такий коштує. Цей, я думаю, приблизно в ту саму ціну повинен бути. Хоча, скажу вам так, може бути навіть таке, що буде така модель в половину, може бути і 200 гривень. Запитуйте в коментарях. Робіть скріншот. Блін, скріншот ви, звісно, не скинете в коменти. Але якось спробуйте описати там, типу, п'ятий по щоту, який ти показував, або там той чорний з білим, чи ось, як, наприклад, цей білий з синім, вузенький. Отак напишіть, я думаю, зрозумію. Або буду вам називати моделі. Давайте по моделях. М390.
М390, швидше за все, що це модельний ряд, і він включає в себе ось такого типу ножі. Ті попередні ще два, які я показував, це всі тієї ж самої моделі, але просто в різних кольорах. Так, А13. А13 це у нас простенький ніж на кнопці з ось таким блокіровкою, фіксатором. Так, аби ще воно як тут? Так не робить, а так. І так не робить. Коротше, не робить. <laughs> Оце скажуть продавець. Ну, що ви хочете? Ціна цього ножа, бачите, не до кінця відкривається. Ну, це таке. Оба, махнули рукою і все нормально. Мені здається, що ці ножі будуть в районі 150 гривень. Тому, бляха, по ціні пачки сигарет, я думаю, не треба тут сильно вимахуватись на рахунок того, що він там чуть-чуть з заминкою якось відкривається. Так, оця модель, кухонні ножі, були вже дуже довгий час на продажі, півроку їх не було в наявності. Знову з'явилися, але лише в ось такому варіанті. Тому що раніше їх було десь близько 5-6 модифікацій. Особисто використовую, є у мене на кухні такий ніж. І чесно, якщо лінуватися, ним можна десь півроку, рік, плюс-мінус різати кожен день, там якийсь хлібчик, ще там щось і не точити. А ціна, скажу вам так, я не знаю, яка зараз актуальна ціна, буду націняти, тоді буду знати. Але була ціна на них 135 гривень на продажі. Ну, реально за такий ніж це класна ціна. Так, тут щось у нас резинкою з'єднано, швидше за все, що це будуть два однакові ножі. О, так плотненько відкривається. Дивіться, яке широке лезо. Отак нажимаємо кнопочку. Оцю, ні, не цю. Ага, він без кнопочки, він просто складається. Оп. Хто дивився, до речі, попередній мій огляд на Опінель, там вже два відео було про Опінель. Зверніть увагу, от чому китайці змогли додуматися зробити якби правильну рукоятку відносно чи правильне місце для відкривання. Ну, коротше, хто поняв, той поняв, про що я говорю. А01, А01. Так, це два однакових має бути. Я думаю, що це ножі в районі до 200 гривень вартістю. Далі дивимось. W50. Знову продубльований. Коли я замовляв, я особисто міг деякі варіанти навіть не бачити по фото, там, по каталогу. А просто я говорив людині, що добавте там мені зверху ще на 1000 гривень ножів, таких недорогих, розкладних, але щоб більш-менш були непогані по якості. До речі, спойлер невеликий, можливо, я зроблю про це окреме відео, але один із ножів, я навіть, можливо, я зараз покажу.
Це з попередньої партії. Ось. Зробіть собі скріншот і подивіться, скільки він на розетці коштує. Ви будете дуже здивовані, коли дізнаєтеся, що в мене ціна в два рази менша. В прямому сенсі в два рази. Так, знову, думаю, щось недороге. W92 зі скорпіоном. Хто скорпіон? Welcome. Рукоятка не пластикова, до речі. Хтось може подумати, що типа 150 гривень там чи 200, я не знаю, скільки він коштує, але типу дешевий ніж, значить там пластик. Ні, це все метал. Дуже класно виглядає. Реально, навіть в гаманець його можна вмістити. Така тоненька рукоятка, компактний, прикольний ножичок. Дуже прикольний. Цих по-любому треба ще замовити буде. Так, тут у нас щось в чохольчиках. Чик. 003А. Ага, такий простий розкладний з дерев'яною ручкою. Чик. Ну, це такий по габаритах, ну, вже побільше за попередні всі. Бачите, так? Це вже під добротну таку руку. Десь якоїсь лікарської ковбаски порізати. Так, це швидше за все такий самий. Так, такий самий. Далі. <clears throat> Зі скорпіоном. Червона рукоятка, біла гравіювання біле. Ось таких є два штучки. W35 модель. Це на ножі пише, а тут B35. Гарно виглядають. Подобаються мені такі ножики. Так, тут щось у нас типу набором. Ну, вони все одно будуть продаватись поштучно, навіть якщо приїжджають набором. Гарно виглядає. Хоп, хоп. Всі якось тугенько відкриваються. Може, це їх треба просто повідкривати, і вони почнуть легше. Такий легенький, на вагу, тут метал. Знову ж таки, думаю, що їх ціна буде в районі там 150 гривень, може 120, може 100, може 200, плюс-мінус. Ось такі от ножички. Модель 1644. Так, тут щось дуже багато з'єднано. О! А я думаю, що їх багато з'єднано, бо я їх багато замовив. Оці мені реально дуже сподобалися. Дивіться, як класно. Це все метал, і оце так вигравіювано.
Дуже прикольний ножичок. Собі я такий обов'язково візьму. У мене є ножі, але і відкривається офігенно. Вообще просто класний. Дуже класний. Модель, не знаю, написано 4-8. Недаремно я їх замовив побільше. Я думаю, що от що, що, а оті ножички перші розійдуться. Так. О, теж доволі щось таке цікаве. Подивіться на рукоятку. Молодіжний, як то кажуть. І що ж, подивимось, як нам зручно відкривати? Та зручно! Це знову ж таки відсилка до того опінеля, бляха. Раз і відкрив. Головне, пальця не відкромсати собі. Так, є. Дивимось далі. Ага, модельку назвати 45 написано. По ціні я знову ж таки думаю, що він десь там буде в районі 100, там, 120, 150 може. Це імітація під Дамаск. Ну, гарні ножички, гарні. Стилет, да, вони називаються. М390 знову ж. Так. Самі прості, менше 100 гривень, це точно. Бо вони знову ж таки вже були в наявності. Супер карманні, супер такі от дрібненькі, невеличкі, тоненьке лезо невелике. Ну, реально, ви його в карман, в джинси вкинете, він вам не буде заважати. Такий от ножичок. По моделі К181. Так, дивимось далі. О, симпатично. Чик. Файно. Такий язичницький ніж для жертвоприношень. Спочатку ще показало, що тут одностороння заточка, але ні, заточка класична. Не знаю, мені здається, будуть класні ножички. За доволі невелику вартість. Тут моделька B06.
Так, що тут? Bear Grylls. Це той чувак, що там щось, чи то сирі живі жаби їв. А, рибу сиру він з кишками їв на березі. Можете загуглити. Гербер. Гербер. Ну, типа. Коротше, класний. Під мою руку от просто якраз. Щоб ви розуміли приблизно габарити, моя вага 74, ну зараз вже 73 кілограми. Ріст десь до, не знаю, метр 72, метр 75, там щось раз через раз. То так, то так міряють. Коротше, отакий ножичок під мою руку офігенний. Хто собі хоче просто під руку підібрати, то можете орієнтуватись приблизно. 1602 моделька. Орієнтована вартість, я думаю, гривень 400. Так, тут щось 822 модель. Чорний карась, щось написано. Тут, походу, червоний так написано. Цікаво. Оп, відкривається офігенно. Чанг-Янг. Так, кнопочку нажали, склали, заблокували, не нажимається в кармані. Розблокували, розкладається. Нормальні ножички. Знову ж таки, до 200 гривень. Стопудово менше 200 гривень ціна на них буде. В червоному кольорі. І то, зверніть увагу, такий цікавий доволі червоний колір. Він, як, знаєте, злегка нагадує ефект старовини. Щось типу такого. Тут ще, певне, чорний. І ще якийсь. Так, це чорний. А ще який? Ще якийсь є. Не той вилазить. Ага, такий голубенький. Але знову ж таки, ну, цікавий колір. Не просто от тупо голубий-голубий. Такий ефект, як наче їх акварельними фарбами діти розмальовували. От щось з того розряду. Ага, ще цей ми пропустили. М390А. Це знову ж таки, типа стилет. О, класно, дуже класно виглядає. На якийсь кулончик схожий. І в руці так от прям як вещь дорога. М390. Ну, це певне модель. Сталь тут не пише яка. Ну, блін. Чесно, як на мене, ножі там в районі 400 гривень вибирати, який там сенс дивитися, яка сталь. Ріже та й ріже. Точаться в умілих руках всі ножі. В невмілих ні один не точиться.
Так, SOG. Extraordinary Tools and Blades. О, ну це вже щось подорожче. Flash Tanto. Сога Flash Tanto. А де Танто? Ну, типа Танто, вроді би, як то має бути там. Чик. А тут щось не знаю. Що то я не шарю, де тут танто. 440 сталь. Це пластикова вставка. Ну, чи там з чого їх роблять, ті вставки, фіг поймеш. Бо наче пластик, а наче й не пластик. Ну, чорне це не метал, все інше це метал. Так, моделька. Коротше, пишіть SOG, хто хоче замовити, та й все. Певно, він так і називається. Чик. Дун-дун-дун. Моркву різати. Це, як ви могли здогадатися, не ніж. О, бля, бачу, клієнтура суне. Коротше, походу, будемо робити другу частину, бо вон, бачите, клієнт. Коротше, все, покедова.